ЗП Груп грають матчі на виїзді прямо в ці хвилини. ЗП Груп проводить поєдинок. Завтра зіграє Мангал. Розіграш. Вілейко низом б'є. Двічі. Двічі під час цієї атаки. У грі Личак та Вінокуров вийшли на майданчик. Я думаю, згодом Фросін та Вілейко поступляться місцем на майданчику Личаку Постману, якщо на постійній основі буде залучений до складу команди. Різанов класно розвертається. Різанов! Хороший момент, один в один розібрав. Шингор на майданчику залишився. Пробиває Колодяжний. Знову кутовий. Фросін. Фросін. Фросін з лівої б'є, забиває Фросін. Ось він, перший забитий м'яч у цьому поєдинку. Десь своїм лайком, своєю вподобайкою під цією трансляцією ви теж додасте позитиву. Забиває здалеку Валентин Вілейко. 2-0. 2-0 за Білугою. Для забитих голів, але жодного не забиває Postman у першому таймі. Натомість Білуга в атаці. 3-0. Личак знайшов можливість для того, щоб пробити в цій ситуації, і забиває Кирило Личак. 3-0. Віталій Харченко один в один суперника обіграв. Віталій Харченко повз ворота. Класно зіграв. І все глибше і глибше опускається. Латан. Бугайчук на місці. Іван Тар. Лисий забиває Давид Лисий. І рахунок стає 4-0.
Колодяжний. Пройшла передача, і тут знову ж таки не забив. Бугайчук. Бугайчук м'яч далеко відпустив і скористався цим Артем Болотін. 5-0. Білуга дедалі сильніше підвищує свої шанси на перемогу. Репетун. Лисий обійшов суперника. Давид Лисий кладе в дев'ятку. Давид Лисий. Для нього це дубль і 6-0 на користь Білуги. З половиною хвилини. Колодяжний. І тут стійка. Вже який раз? Втретій, здається, стійка рятує техніка або ЗП-2. Або, можливо, новачки чимось здивують ФКМР. І знову стійка. Вже четверта.